Ще рік тому на вулицю восьмого березня до будинків з номерами дев'ятнадцять, двадцять один та сім водії таксі заїжджати відмовлялись, а власники авто майже щомісяця змушені були ремонтувати машини.
одинадцять років тут було непроїзно. Тут навіть приходили ці іноземці на мотоциклах, на своїх байках, бо живе байкер один, казали, що навіть вони не можуть тут проїхати. Ну, в прошлому році сталося якесь диво.
І справді диво. Дорогу почали прокладати відразу перед виборами восени. З міського бюджету на це пішло шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Біля дев'ятнадцятого будинку проїжджу частину заасфальтували за місяць. Спочатку місцеві жителі раділи – нарешті. Та не минуло й року, а в асфальті глибокі ями, а дорога просіла на тих місцях, де прокладали нові каналізаційні труби.
Порушення технологій, очевидно, є. Тому що вже з'явилися, вже реально виступили провали, ями.
Виявляється, жодних технологій ужгородська компанія, яка виконувала роботи, не порушила. Так і було заплановано. У цьому нас щиро запевняє начальник департаменту міського господарства Оксана Пайда. Мовляв, дорога після ремонту і мала просісти у місцях, де прокладалися труби.
Для того, щоб люди могли спокійно їздити, ходити, ми відновлюємо один раз. Потім через певний час, як тільки просідає ґрунт і просідає саме це відновлене покриття, проводиться друге відновлення. Тобто іде подвійне відновлення.
Це так заплановано
Це так заплановано з самого початку.
Насправді працівники просто порушили технологію робіт, не ущільнили пошарово ґрунт, як належить, тому він просів.
Там може бути порушена технологія зворотньої засипки траншеї, де укладалися каналізаційні труби. Має бути пошарова засипка. Ця пошарова засипка десь приблизно двадцять п'ять тридцять сантиметрів товщина шару. До того треба влаштовувати вже шар, там основа, все як має бути, і просадок не буде. Це потрібно робити за один раз.
За умовами договору підприємство за свій рахунок має усунути проблему, адже гарантія є на два роки. Та нема гарантії, що підрядник не напартачить знову. До того ж шістсот п'ятдесят тисяч вже освоїли і витрачати ще стільки ж на виправлення помилок приватна фірма навряд буде. Біля сусіднього будинку номер сім роботи восени теж ніби планувались, але лише із заміни каналізаційного колектора. Половину дороги та зелену зону розрили і залишили. Після кожного дощу тут утворюються величезні болотяні ями, з яких доводилось не раз витягувати машини.
Ну я вже витягував сам одну машину, сам падав в, ну, в яму, виходиш з машини, все болото, не можна. По-перше, машина грязна і самому неудобно. Дитина була впала в це болото, була розрита яма, не могли зарити.
Это оно с весны, с ранней весны, вот они это все делают, делают, делают.
И медленно останавливаются, уходят, потом опять приходят. И так, чтобы довели до конца все и доделали уже так окончательно, пока такого не видно.
Дорогу біля сьомого будинку планують робити, коли завершать прокладати каналізаційну мережу. На це потрібно буде щонайменше півроку, повідомляють у міській раді. Тоді ж виправлятиме свої помилки підприємство, яке ремонтувало дороги. Головне, щоб роботи з прокладання труб не затягнулись і щоб до того часу гарантія на подвійне відновлення дороги ще діяла.